Добрий день, мої незалежні. Пра, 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 пра. Коротше, правнуки. Впізнали мене? Я княгиня Ольга. Так, я перша жінка, яка керувала державою. Так що можете називати мене Тимошенко, у якої вийшло. Я росла у лихі дев'ятсоті. Це ще тоді, коли лівий берег Києва точно не був Києвом. Знаєте, я проїжджала мимо вашої Кончі-Заспи і дуже здивувалась, що у вас демократія, а не монархія. Бо такої кількості замків не було навіть у мої часи. А гарно було, коли не було демократії. Просто повбивав всіх кандидатів і трон твій. Недарма мене називали жорсткою правителькою. Хоча у вас би це зараз називалось токсична мілфа. Я чула, що навіть жінки зараз керують країнами. Ні-ні-ні, я розумію, що більшість частина президентів чоловіків. Але де ви бачили жінку, яка дозволить прийняти якесь рішення без її поради? Чи ви думаєте, що Зеленський сам собі футболки обирає? Угу. До речі, вітаю з підвищенням Юлію Свириденко. Управляти урядом – це великий виклик. Ні-ні-ні, не тому, що жінка, а тому, що депутатів не можна казнити. Поки що. Я взагалі не розумію, як ви живете з цими ідіотами, а? Я б того Гончаренка вже б давним-давно на селфі-палку посадила. Або на дві. А цей Бойко. Ну я вибачаюсь, ну чому ще не прив'язали його до двох коней і не розірвали на дві частини, а? Ну допоможіть людині, ну він же явно хоче жити і в Україні, і на Росії. А ця, як її ця, без, безмозгла, безуха, безугла. Це ж взагалі відьма. Це відьма. Якщо ні, то нехай доведе. Нехай не вспливе, коли її топитимуть. Хоча це вспливе, таке не тоне. Відверто кажучи, мене як авторитарну жінку трошечки збентежили ваші мітинги. Я вибачаюсь, але на дерев'яних палках мають бути не картонки, а корупціонери. У мене питають, що робити з Москвою. А я не знаю, у мене не було таких проблем. Ну, просто Москви ще тоді не було. М? Натяк зрозуміла? Нема Москви, нема проблем.
В мої часи незваних гостей спалювали, а гарні традиції не вмирають. Дивлюсь я на українців і українок сучасності, хочеться сказати одне. Я пишаюсь таким продовженням українського роду. Дивлячись на чоловіків, я пишаюсь вашою хоробрістю. Дивлячись на жінок, мені так за вас болить. У ваших очах я бачу стійкість, загартовану безмежними випробуваннями. Українці, українки, я пишаюсь вами. І це я вам кажу як княгиня Ольга і як Ірина Гатун.